Найпалкіші вболівальники Сергія Лаєвського – його діти. У маленької донечки Неоніли серед улюблених іграшок військові та спортивні медалі батька. Срібло і бронзу у плаванні та веслуванні на тренажері Сергій Лаєвський взяв на перших змаганнях VETERANS Family Games. У цьому році герой війни вирішив поборотися за нагороди у дартсі.
Це моральна така підтримка дуже і фізично. Тобто тут реабілітація така, фізична моральна реабілітація для нас це
Настрій.
хороший настрій. Тобто дуже це все подобається, таке, як ми проводимо час всією родиною, зі знайомими та командою. Це дуже нас підтримує.
На старт міських змагань ветерани Family Games вийшло більше 200 спортсменів-аматорів. Це ветерани війни та учасники бойових дій, а також члени їхніх родин. Переможці визначали у двох видах змагань – це міні-футбол та дартс. Другий рік поспіль ветеранські ігри підтримує Рада оборони міста.
В цьому році це буде 18 видів спорту. Перші ігри пройшли там 2 тижні тому, а закінчуються аж 28 грудня. Дуже масово, дуже потужно. Всім дякую. Можу сказати, що по великому рахунку VETERANS Family Games, наші міські змагання, не є відбірковими на Invictus Games, але ж команда все одно формується з цих хлопців та з цих дівчат. В минулому році наша вже така потужна команда дуже добре виступила і в Конча-Заспі, і у Львові, і в Дюссельдорфі на іграх, і в Лас-Вегасі. Два члени команди було. Є міська програма тим, хто там займає місця на українських, на міжнародних змаганнях, надаються стипендії. В цьому році 17 спортсменів і 3 тренера від 6 до 100 тисяч гривень. Тобто ми підтримуємо, як можемо. І саме головне, щоб була масовість.
Боротьбу за медалі у змаганнях вели команди Державного пожежно-рятувального загону ДСНС, полку патрульної поліції, танкової бригади та частини Нацгвардії. І, звичайно, футболісти нескорених. Спочатку боротьба точилася у групах, а потім найсильніша четвірка розіграла призові місця. Турнір з міні-футболу пройшов у межах проєкту «Серце Азовсталі» і був присвячений річниці виходу українських захисників з Маріуполя.
Коли ти повертаєшся з війни, да, тобі треба десь емоції діти. І це дуже гарна штука, вона дуже стимулює до повернення к мирному життю, тому це занадто дуже добре. Я задоволений, що попав в команду От. І планую далі займатися цим всім.
У підсумку перше місце у змаганнях з міні-футболу серед чоловіків виборола команда танкової бригади. Друге і третє місця у Нацгвардії та авіаційної комендатури. Відповідно. Переможці отримали грошові заохочення у розмірі 5 тисяч гривень. Інші учасники – медалі та подарунки. В другому виді змагань дартсі взяли участь 80 спортсменів. Переможці визначали за кількістю балів. Кожен з претендентів на медалі мав 5 спроб. Краще за всіх з хвилюванням впорався полковник Олександр Пискун. Він набрав рекордні 184 бали. Це була категорія «чоловіки на візках».
Зустрілись побратими, бойові побратими, деякі хлопці з передової приїхали. Сьогодні другий етап ігор Veteran Family Games, і ми бачимо, наскільки вони набувають популярності. Сьогодні більше 120 учасників, 14 футбольних команд. Я хочу побажати всім гарного настрою, успіху і закликати всіх містян приймати участь, хто має відношення до ветеранського спорту, приймати участь в спорті і членів родини, в тому зокрема.
В іншій чоловічій категорії золото взяв Артур Северетник. Серед дітей перше місце у Георгія Лаєвського. Серед жінок найвлучнішою стала Анастасія Стуженко. Переможці отримали грошові заохочення, всі учасники – подарунки. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.